Після обговорення військових питань продовжуємо наше засідання і е, питання двадцять третє останнє. Про внесення змін до рішення від двадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року номер три тисячі триста тридцять три про бюджет Авангардівської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідає Михайличенко Тетяна Миколаївна.
Пропоную внести такі зміни до бюджету. Збільшити доходну частину сто двадцять мільйо-, сто двадцять тисяч двісті – це субвенція з місцевого бюджету на реалізацію публічного інвестиційного проекту на облаштування безпечних умов у закладах загальної середньої освіти, протипожежний захист. Е, сто тисяч гривень – це субвенція з місцевого бюджету на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Це у нас забирають ці кошти сто тисяч гривень. Також збільшити нашу, е, доходну частину на п'ять мільйонів вісімсот гривень від продажу, це кошти від продажу землі, і два мільйона сорок сім, е, тисяч двісті гривень – це перевиконання загального фонду бюджету. Розподілити ці кошти так: перевиконання спеціального фонду п'ять мільйонів вісімсот тисяч гривень – це те, що ми говорили в програмі інвестиції в майбутнє, вони підуть у нас на капітальні ремонти доріг. Перевиконання загального фонду – це сімдесят дві тисячі на програму підтримки поліцейських офіцерів громади, тридцять тисяч гривень центру, комунальному закладу «Центр безпеки громадян», триста тисяч гривень поточний ремонт приміщень плюс придбання двох кондиціонерів Центру культурних послуг, п'ятсот двадцять п'ять тисяч гривень придбання паливно-мастильних матеріалів для шкільного автобуса Новодолинський ліцей, сто двадцять тисяч двісті гривень – це співфінансування субвенції на протипожежний захист для заходів загальної середньої освіти, один мільйон гривень на, е, субвенція З С У. Резервний фонд зменшуємо на п'ять мільйонів вісімнадцять тисяч гривень і розподіляємо їх шістсот сорок сім тисяч гривень – це різниця в тарифах, триста тисяч на поточний ремонт укриття, один мільйон п'ятсот гривень – це допомога З С У і два мільйони чотириста тисяч гривень – це зарплата з нарахуванням. Економія, та, що у нас була по програмі «Безпечний авангард» один мільйон вісімсот тисяч гривень, ми їх розподіляємо на реконс-, на додаткові роботи по реконструкції Новодолинського ліцею. Пропоную внести такі зміни до бюджету, підтримати ці зміни.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Постійною комісією розглянуто всі питання та проекти рішень відповідно до порядку денного. Пропоную завершити засідання постійної роботи. Всім дякуємо за роботу.